Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні у нас буде розпаковка Г-такратора. Щоб не казати генератор, у нас буде Г-такратор. Оцініть жарт від одного до двох <laughs> в коментарях, а я розпаковую. Отже, це наш джі ікс вісім, вісімсот ват інверторної потужності. Щас все нормально буде. Перше, що ми бачимо, інструкція. Ідемо далі. Дивіться, як це зручно. На двісті мілілітрів. Такий наборчик. Зараз ми до нього доберемося. І сам генератор джі ікс вісім ай. В чому його основна фішка? Це те, що він інверторний, рівна синусоїда, дуже тихенький. Ну і в цілому легенький, зручненький генератор для побутових умов. Вже їх декілька, я точно знаю, що є на нулі, і вони там чудово себе показують. Огляд на цей генератор вже є на каналі. А сьогодні у нас буде таке розпаковка, перший запуск, комплектація і трошечки його потестуємо. Одразу зазначу, що двигун тут чотирьохтактний, змішувати паливо з бензином не потрібно. Давайте подивимося цей цікавенький пакетик, що у нас тут поклали. Так, це свічний ключик у нас. Дві головки такі торцові на вісім з магнітиком всередині. І на десять, очевидно, що. Так, і на десять. І ще є бітка, пешка, друга, судячи з розміру. З цим розібралися, покладу це поки назад. І більш детально зупинюсь на ось цій штуці. Так, він до вас передом стоїть. І очевидно, що це нам потрібно для того, щоб заряджати ваш акумулятор автомобільний, або мотоциклетний, або іншого генератора. Це ховаємо і давайте, що, будемо трошечки його розкрутимо. Наприклад, ось тут є якесь дуже цікаве місце. Ось я вам покажу зараз. Написано, що небезпечно. А ми хлопці, які люблять небезпеку, тому ми туди заліземо і розкрутимо. Подивимося, що ж там таке. Там свічечка. Нічого протизаконного. Просто свічечка, до якої, до речі, досить легко добратися. Давайте знімемо ось цю бокову панелечку, подивимося, що там всередині. Я думаю, що нас там одразу зустріне двигун. Зараз буде магія монтажу. І двигун ми не побачили, на жаль. <laughs> Але це нічого. Двигун фактично ось тут і є, бо ми тут бачимо, що ось тут у нас свічечка, ось тут у нас карбюраторчик, значить десь там у нас і схований циліндричок. Розуміємо, що тут всього нуль вісім кіловата, тому сам цей двигунчик буде невеликий, що дає нам дуже малу витрату палива. Піку на максимальному навантаженні нуль п'ять літра на годину. Так, ну ладно, вмовили. Зніму і другу сторону. Магія монтажа. Ніяких сюрпризів не відбулось, як і очікувалось, двигун тут, праймер ось тут. Бачимо вихлоп, ось тут він у нас схований, так насправді достатньо багато місця займає саме вихлоп. Тут уже у нас іде картер, сюди у нас заливається мастило. До речі, хочу відмітити, а воно тут є трошки. Може транспортувальне, щось таке. Друзі, якщо ви хочете, щоб ми його якось ще глибше розібрали, то, напевно, це не в цьому відео, але якщо вам це потрібно, ми це зробимо, напишіть про це в коментарі і, звісно ж, поставте лайк, щоб у нас була мотивація більше старатися для вас. Так, а я його збираю, і ми будемо переходити до першого запуску. Так, це треба Зняти. Ще одна магія монтажу, як бачите, вже генератор зібраний. Я навіть відкрутив ось це віконце для того, щоб заливати оливу. І хочу помітити одразу одну штучку. Тут всі гвинтики, які на ось таких штучках, на стопорних кільцях стоять. Гвинтик не випадає, не загубиться. Це дуже і дуже приємно. Все. А я вам, до речі, збрехав. Це штучка для масла, для того, щоб наливати масло. Сюди масло треба десять ве тридцять, і зараз ми його сюди будемо заливати. Беремо нашу оливу для чотирьохтактних двигунів. Ось так вона, до речі, виглядає. Закриваємо нашу масльоночку і давайте заливати. Ой, процес заливання мастила в генератор вийшов на новий рівень. Пам'ятаєте, в минулому році ми вам там розказували лайфхаки про те, що можна від омивача носик цей використовувати. Це теж, до речі, не такий поганий варіант, але так, звісно, зручніше. Мені щось підказує, що всі двісті мілілітрів мастила туди йдуть. Ну, нічого страшного, нам не шкода. Все одно купили літр. О, оце вже ближче до правди. Отже, експериментальним шляхом ми визначили, що мастила треба двісті п'ятдесят мілілітрів, плюс-мінус. Там ще було якесь транспортувальне мастило, ми його вже не зливали, нехай вже буде. От, все, можемо закручувати. Масльоночку відставляємо. Є! З маслом розібрались, переходимо до палива. Давайте отак вам його розверну. До речі, одразу скажу, на самій кришці бензобаку у нас тут є такі два положення Open і Close. Коли ви будете запускати генератор, треба слідкувати, щоб цей важіль був в положенні Open. В самому бензобаку у нас є ось такий фільтр жорсткої очистки. І є каністра, яка, я сподіваюся, колись повернеться до мене в машину. Є вірогідність, що це бензин куплений по сімдесят п'ять гривень минулою весною. Нам тут чуть-чуть надо. Прибираємо, прибираємо. І перший запуск. Важіль в положення Open. Перевірили, заслонка закрита. Десь тут у нас вмикач в положення On. Праймер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Взагалі в інструкції сказано шість раз, але я ще підкачаю, думаю, перший запуск треба більше, поки паливо в праймері не з'явиться. Все, паливо в праймері. І давайте робити ставки. Я думаю, що доведеться п'ять разів диркнуть, щоб він завівся. Два!
Холодний, новий генератор два рази смикнув стартер. Як на мене, це вау. І ще дуже важливий нюанс, що ця штучка смикається максимально легко просто. Магія монтажу буде уборочка трошки, щоб провести вам тестування. Що ми вирішили? Як протестувати? Думали, лампочки вісім штук сто ватних підключити, але давайте правді в очі дивитися, якби там була просадка в мережі цій послідовній з восьми лампочок, ви б цього не помітили на кадрі. Тому я вирішив взяти нашу сто двадцяту дрілечку, в неї сверло Баракуда тридцять вісім міліметрів, навіть це кільцева пила, якщо прям дуже чесно правильно казати, і просверлити метал, ну тут три-п'ять міліметрів навскидку. Давайте пробувати. Ставимо сверло сюди. Номінальна потужність дрилю, до речі, дев'ятсот ватт. Так, вона тут клацнула нам. До речі, масльонку добре, що ми далеко не прибрали. Зараз намасльоним метал. Ой, так, від душі я налив. Так, закриваємо, вмикаємо. З першого разу. Так, ти стій. Перепрошую, якщо мене буде погано чутно. Тут ще достатньо багато шуму видає сам стіл. Так. Я трошечки обмежу оберти. Я знаю, що подумав? Це еко, да? <laughs> У нас був еко-режим вімкнений. Чуєш? Не просідає майже. Що пішло не так? Пере- перенавантаження, да? Ну, цього варто було очікувати, бо тест такий, звісно, матьорий. Але хто сказав, що ми здаємося з першого разу? Так, давай. Як спорткар, дивіться. Знову.
Знаєте, з однієї сторони я розумію, що це було просто насилля, що над одним, що над іншим інструментом, але три рази він каже, чуваки, ні, мені треба віддохнути, але в кінці кінців отвір тридцять вісім в металі п'ятерочка, дрилю на дев'ятсот ват зроблено, якщо треба, може. Але я не рекомендую так його виснажати, що один інструмент, що другий, бо з недостатньою напругою йому також важко працювати. І це він ще не обкатаний, холодний, голодний. <laughs> Я не знаю, які ще епітети вам підібрати, щоб ви зрозуміли, що він дійсно був не готовий до такої роботи. Друзі, якщо у вас є ще якісь ідеї по його тестуванню, що підключити, що, не знаю, як навантажити його, то напишіть про це в коментарі. Напевно, вже в Тіктоці ми спробуємо. Може, дамо його дівчинці запустити, щоб вона спробувала суто по інструкції. Коротше, друзі, як на мене, огляд і тест вийшли непоганими. Напишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Якщо будуть в коментарях раптом захисники цього генератора, що не, не, не варто було його так мучити, я вас зрозумію. І навіть підтримаю. Вдруге, я б таке, напевно, не зробив би, бо шкода, дійсно, інструмент, який максимум вісімсот п'ятдесят в піку дає, а робочий вісімсот ват, навантажувати дев'ятсот номінальними. Да, і взагалі почали ми на екорежимі, просто упустили цей момент. Коротше, друзі, пишіть коментарі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і, звісно, що посилання і на генератор, і на дриль, і на коронку по металу є в описі під цим відео. Обіймайте маму, донайте на зе ес у, на все добре і нехай щастить.